We're the Winx, girl power's gonna save the day. Rising up from the earth to the sky, that's the way we roll. That's the way we roll. Wings are glowing as we're flying high, super sparkling everywhere we go. 'Cause you believe in magical ones, we came together. We're the Winx, girl power's gonna save the day. We're the strong, bring it on, 'cause we came to play. We're invincible, we're the Winx.
Вінкс.
На землі Вінкс удається запобігти жахливій екологічній катастрофі, але Скай губить кулон Еракліона.
On Earth, the Winx scramble to avert a terrible environmental disaster, but Sky lost the pendant of Heracleon in the process.
Тим часом лихий Тритан намагається завадити братові стати кронпринцом.
Meanwhile, evil Tritanus, who tried to prevent his brother from becoming crown prince, is sent to the prison of Andros, where he meets the Trix.
Його кидають у в'язницю Андроса, де він знайомиться з Трікс.
Становлення Тритана.
We are the Winx. Just close your eyes and spread your wings. We are the Winx. We'll be together, you and me. Winx.
Усім привіт! Дякуємо, що прийшли на благодійний концерт Вінкс задля порятунку пляжів Гарденії. Усі зібрані гроші підуть на очищення довкілля від аварії на нафтовій вишці. Наступна пісня присвячується нашому улюбленому місцю – землі.
Вінкс повернули сюди чари.
І ви це відчуваєте?
Давайте, дівчата!
Ми вас любимо! Покажіть клас!
Ми вас любимо!
Так, Блум.
Люба.
Так.
Дивовижний виступ. Бовдур. Чого тобі? Через цих фей ми вилетимо зі справи. Ходімо.
Кіко!
Гаразд.
Усім дякуємо. Ми вас любимо.
Алло? Це Треса. Нарешті.
Чому вона мовчала?
Ні.
Що сталося, Лейло?
Тритан напав на Нерея на коронації. Дядько Нептун наказав кинути його за грати.
Що це? Хранителько земної брами, хранителько Філо.
Філа тут.
Дивись. Щось пливе у напрямку порталу.
Це нафта?
Із виливу.
Ні.
Треба зачинити браму.
Так, зараз. Не вийшло. Ні. Нафта потрапила на Андрос.
Треба завадити забрудненню.
Лемі, Лемі.
Філо.
Лемі, треба зупинити нафту. За мною. Треба використати наші сили разом. Давай! Не вийшло. Ні.
І ще раз постараємося.
Нафтова пляма рухається у бік в'язниці.
Туди.
Не можу повірити, що батько кинув мене сюди і зробив Нерея кронпринцом.
So unfair.
Несправедливо.
Obviously.
Королем маєш бути ти.
Я теж так думаю. Ти розумієш мене, Айсі.
Thanks.
Дякую.
I think we're a lot alike.
По-моєму, ми схожі.
I think we're
По-моєму, ми схожі.
My sisters and I have been
Ми з сестрами застрягли тут надовго.
just because we wouldn't knuckle under to those fairies.
Тільки тому, що не скорилися феям.
Якщо я доберуся до свого тризубця, то звільню нас. І не мрій. Що це ще таке? Воно токсичне.
Як Тритан міг так вчинити?
Не знаю, Лейло, але мені дуже шкода.
Підбори підвели?
Ні, це новий танець. Це був відточений рух.
Ми так пишаємося вами. Благодійний концерт – чудова ідея.
Дякую. Ми мали зробити щось для Гарденії.
І ми здатні на більше.
Згодна. Усі увага! Ми йдемо прибирати пляж. Приєднуйтесь.
Так.
Ходімо.
Правильно.
Не розумію. Скай чимось засмучений, а я не знаю чим.
Може, спитаєш його?
Так, я з'ясую, що сталося.
От іще.
Стільки людей вирішило допомогти.
Точно. Музика надихає людей на добрі справи.
Дивіться.
Думаєте, це нафтова пляма?
Так, у воду вилилося багато нафти, і її несе до берега. Швидше, треба про це повідомити.
Як я міг загубити кулон Еракліона, не подарувавши його Блум? Так, неприємно, жахливо. Якщо кронпринц Еракліона загубить кулон, то ніколи не буде щасливий з коханою. Ти ж у це не віриш і знайдеш вихід. А от і Блум? Вище носа. Всміхайся.
От ти де. Щось не так, ти поводишся дивно.
Просто я дещо загубив.
Справді, що?
Нічого такого. Не зважай.
Гаразд. Піду прибирати. Бувай. Що з ним коїться?
Він перетворюється на монстра.
Супер!
Мій тризубець. Батько пошкодує, що вибрав брата, а не мене.
Покажи їм, Тритане.
Що це? Обережно!
Він наша перепустка звідси.
Цей хлопець мені подобається.
Сюди! Злочинець тікає!
Ні.
Ходімо.
Дуже дякуємо.
Було б за що.
Зате ми вільні.
Зупиніть! Зупиніть монстра!
Тритан? Він став монстром.
З дороги. Як? Що?
Мило.
Так. Мило.
Тікаймо, Філо.
Хранительки океанічних брам землі і Андроса.
Швидше, швидше.
Вам від мене не втекти.
Хто це?
Ці маленькі морські мишки наділені силою відчиняти брами у різні світи.
Вони нам на один зуб.
І з їхніми силами я б утік звідси і подався б на землю.
Чудовий план. До справи.
Так. І вони перші. Я полюватиму на таких, як вони, і зроблю з ними те саме. Тоді я зможу потрапити в безмежний океан, а з нього у всі світи і скорити їх силою тризубця.
Тритане.
От побачиш, Айсі, я правитиму чарівним виміром.
Ми із сестрами хотіли б допомогти.
А що вам заважає?
У нас немає сил. Нас їх позбавили. Та якби ти...
Відновив їх?
Так? Це можливо?
Усе для тебе, Айсі.
Так значно краще.
Так.
Що зі мною відбувається?
Сила токсичних речовин вивітрилася, її давала нафта. Я знаю, де її дістати. На землі.
Ми подамося туди, на землю.
Уперед, дівчата.
Що скажеш?
Чом би й ні?
Портал на землю.
Погано. Тритан забрав сили у Філи і Лемі.
Треба попередити Нептуна.
Бачиш, я ж казав, тут нікого немає. А може, не варто? Речовини токсичні. Це океан, ніхто не помітить, і платити не доведеться за правильну утилізацію? Саме так. Щось я сумніваюсь.
Так. Ви це бачите?
Яка гидота.
Те, що треба.
Привіт, хлопці.
Ти ж казав, що тут нікого не буде.
Ви працюватимете на нас.
Так, мем, ми працюємо на вас.
Ти скинь усе в океан.
Так, мем.
Знаєте, цього буде замало.
Ти знайди ще відходів.
Так, мем. Дякую, Айсі.
Я ж казала, що допоможу.
Ми об'єднаємо сили і правитимемо чарівним виміром.
Бальзам для моїх вух, могутні тритани.
Так, сестро. Та хіба ти не помітила, що у повітрі витає запах?
Це
Чари.
чари фей.
Їх іще бракувало. Аго ви, що ви про це знаєте?
Це Вінкс, вони повернули на землю чари.
Вінкс?
Де вони?
Знищити фей. Вперед! Сюди. Мішки скінчились.
Добре, Майко, дякую.
У нас теж повний мішок.
Зараз я йду.
Допомога не завадить? Дякую. Цей мішок повний, принеси ще один.
Зараз уже несу. Що це таке?
Вони схожі на мутантів. Напівлюди, напівчудовиська.
Тікаймо. Друзі, Блум, Вінкс, дивіться.
Тікаймо звідси.
Блум! Скаю, ходімо.
Вінкс перетворення. Феї Вінкс, Белівікс. Блум, фея вогняного дракона.
Флора, фея природи.
Стела, фея яскравого сонця. Лейла, фея хвиль.
Техна, фея технологій.
Муза, фея музики.
Вінкс, проженімо мутантів.
Чарівне ехо. Літній шквал. Хто тут поганий?
Вогняна стріла.
Не смій. Сонячний ураган.
Усі всередину.
О, тобі.
Вийшло! Так їм.
Звідки вони взялися? Я лечу за ними. Звідки цей удар?
Привіт.
Айсі?
Я теж рада тебе бачити.
Трікс.
Я думала, що ви у в'язниці. Знову.
Ніщо не вічне, люба.
Танцююче полум'я.
Ану, припиніть, відьми.
Гаразд, Вінкс. Дайте подумати. Усе, подумала. Ні.
Дивіться, мутанти тікають.
Наздоженімо їх.
Підводне дихання.
А ми розберемося самі знаєте з ким.
Це ви так думаєте, сестри?
Звуковий екран?
Цей звук.
Серце дракона.
Сонячний ураган.
Сестри? Щось не так із крильцями. Що це таке?
Хай що воно таке? На вигляд недружелюбне. Вперед, дівчата.
Я швидше не можу.
Я теж, мої крильця не рухаються.
Він наближається. Хвиля Морфіксу.
Осінній вітер.
Мегават.
Примітивно. Жалюгідні феї. Думаєте, що зупините мене? Я вас знищу.
Невже? Це ти так думаєш? Жезл Морфіксу.
Лейло.
Монстр.
Я покінчу з тобою.
Ти себе переоцінюєш. Тритан?
На допомогу.
Айсі.
Тритане. Допоможи.
Айсі.
Я знала, що на тебе можна покластися.
Це справді ти, Тритане. За ним. Не встигли. Брама зачинилась. Не можу повірити, що цей монстр мій кузен. Не треба було його відпускати.
Ми не могли його зупинити. Під водою наші чари слабкі.
Порадьмося з Фарагондою в Алфеї. Вона допоможе посилити нашу магію.
До речі, час вирушати, дівчата.
Так, Алфея, зустрічай.
Блум.
Мамо! Ми повернемось. Не хвилюйтеся. Ми знайдемо вихід.
Айсі, обіцяю, ми знищимо цих фей.
Разом.
Тритан стає сильнішим, і чарівний вимір опиняється в небезпеці. Щоб зупинити його, Вінкс мають отримати нову силу – Сиренікс. Вони вступають у бій з Трікс, щоб врятувати книгу Сиреніксу. Під час битви Скай отримує травму. І це його змінює.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.